І третє питання до кінця року. До кінця року дві тисячі двадцять п'ятого чи взагалі дійдуть згоди Україна та Америка щодо цих рідкоземельних ресурсів, чи підпишуть вони угоду, ну от навіть за спільною вигодою. І що ми бачимо, що ситуація знову ж таки не змінюється, на ситуації ставиться хрест. Навіть я думаю, що, що можливо, деякі якісь інші будуть ресурси або інші партнери, але цю угоду до кінця року не буде підписано. Звичайно, що ситуація кожної секунди може змінюватися, і прогноз може також змінитися, але на сьогоднішній день ситуація складається так, що карти показують, що угоду до кінця року не буде підписано.